Ну давай, тримаємося. Я до кінця наступного тижня буду знати. Все.
Рапаєв на партнера, удар, забирає Сірик. Лещенко. Лещенко праворуч. Лещенко! 1-0! Ярослав Лесько забиває після прострілу від Костянтина. Лещенко. Лещенко праворуч. Лещенко. З м'ячем. Сірик. Передача праворуч. Перехоплення Яченко. Васильківський пробиває повз ворота. Калюжин. Калюжин розвертається, грає праворуч. Салік пробиває повз ворота. Круїзи з м'ячем. Воропай віддає на Яченка. Яченко хитає суперника. Яченко пробиває, Зуй фолить в цьому епізоді. Васильківський пробігає, Яченко. Удар в свого ж влучає, добивання. І м'яч в сітці. Круїзи зрівнюють рахунок. Ну таки. Васильківський пробігає, Яченко. Лесько. Ліворуч, Лещенко. Повз ворота. Мати. Удар, Сірик на кутовий. Яченко буде розігрувати цей штрафний. Яченко. На партнера удар вище воріт. Яченко пробиває.
Калюжин. Боротьба, перехоплення, Васильківський. Можна грати. Ковальчук. Ковальчук пробиває Сірик. Холодков. Сірик рятує команду в цьому епізоді. Сірик забирає в руки. Лещенко. 2:26 до завершення поєдинку. Лещенко. Повз ворота. Кутовий. Ще далі відбилися. Бондаренко, Лещенко. Лещенко, ворота порожні, Лещенко не забиває в цьому епізоді. Дмитро Лещенко проти Олександра Волицького. Лещенко, удар Волицький на кутовий. Кутовий UKI. Дмитро Лещенко проти Олександра Волицького.